Це був вступ з легендарної «Червоної рути», кавер на яку зібрав чимало переглядів у нас на каналі. І саме з цієї пісні ми розпочинаємо наш курс, бо я своїм учням цю пісню даю обов'язково після того, як вони пройдуть десять базових уроків. По-перше, тому що цю пісню повинен знати, на мій погляд, кожен український не тільки гітарист, а й музикант. А по-друге, тут чимало акордів, що дуже добре для навчання, та й взагалі про неї можна чимало розказати. Більшість акордів з цієї пісні не повинні викликати у вас якісь складності, крім хіба що двох – фа мажора і сі бемоль мажора, які граються за допомогою баре. Але якщо у вас проблеми з постановкою баре, то я вам розкажу, як можна зіграти ці акорди трохи простіше. Зараз ви бачите акорди, які ви зможете знайти у файлі пі ді еф, який буде йти разом з цим курсом, а також в пісеннику. Пісенником буде простіше користуватися тим, хто чітко розуміє, де змінюється акорд, або хто вміє орієнтуватися на текст пісні. Але початківцям це не завжди вдається, тому я пропоную спочатку ознайомитися з цим файлом, де добре видно, як пісня ділиться на такти і скільки тактів має звучати той чи інший акорд. І після того, як ми розберемося з усіма нюансами, ви зможете зіграти її із пісенником. Отже, розпочнемо. Спочатку я зіграю куплет, а потім детально розберемо, як він грається. Сподіваюся, всі акорди з куплета цієї пісні вам знайомі. Ритмічний малюнок, який я використовував, називається шістка. Ви можете грати шістку звичайну, яку я грав тільки що, можна грати шістку з глушінням на другу долю. І якщо ви не знаєте, що таке шістка, або вперше чуєте про глушіння, то вам варто подивитися цей урок, який є у вільному доступі на каналі, або пройти курс «Гітара з нуля», де я докладно розповідав про шістку і про глушіння. Розіб'ємо куплет на чотири рядки, і в першому рядку у нас тільки два акорди – це ля мінор і мі мажор, які граються по два такти. Тобто кожен акорд вам потрібно зіграти шісткою два рази. Граємо.
Я думаю, тут у вас не повинно бути ніяких запитань. В другому рядку у нас чотири акорди, і вони вже граються по одному такту. Тобто на кожен акорд ми граємо шістку один раз. Через останній акорд соль мажор у нас буде невелике відхилення в паралельну мажорну тональність. Тут у нас теж два акорди, які граються по два такти. І в четвертому рядку в нас також чотири акорди. Це ре мінор, мі мажор, ля мінор і ля септ. Давайте зіграємо. Як бачите, на останній акорд ля септ я а, трохи змінюю ритмічний малюнок, щоб внести різноманітність у нашу ритмічну партію. Хоча цього робити не обов'язково, можете продовжувати грати його шісткою. З приводу септакордів і акорда ля септ скажу кілька слів. Взагалі про септакорди треба зняти окреме відео, тому що воно заслуговує на окрему увагу. А е, зараз вам скажу тільки, що е, акорди, які позначаються сімкою і називаються малі мажорні септакорди, вони звучать дещо нестабільно, і якщо вам цей звук не дуже подобається, ви можете в більшості випадків замінити їх на звичайний тризвук, тобто можна було б зіграти звичайний акорд ля мажор, а ля септакорд буде звучати так. Він якби трохи більше тягнеться в акорд ре мінор, з якого починається приспів. Приспів до цієї пісні звучатиме так. Акордова послідовність, яка грається в приспіві до цієї пісні, називається «Золота секвенція». Ну, принаймні так її називають в багатьох джерелах. І вона відома ще з часів Баха, дуже багато пісень написано на цій акордовій послідовності, а Володимир Івасюк дуже талановито її використав у своїй пісні. Отже, давайте розбиратися, з яких акордів складається ця послідовність. Перший акорд у нас ре мінор, далі йде соль мажор, потім до мажор. І до цього моменту, в принципі, в учнів немає ніяких проблем. А от далі починається саме цікаве. З акорда до мажор нам потрібно поставити акорд з баре фа мажор. І, в принципі, тут дуже зручна зміна, тому що третій палець у вас буде спільний в цих двох акордів, в до мажорі він на п'ятій струні, і в фа мажорі він також залишається на місці. Тому під час зміни цих акордів, якщо у вас виходить баре, старайтеся не робити зайвих рухів і залишати його на місці. Наступний акорд сі бемоль мажор, грається він так, вказівний палець я ставлю на п'яту струну перший лад, другий палець ставлю на четверту струну третій лад, під ним я ставлю третій палець на третю струну і мізинець ще нижче стає на другу струну, тобто, бачите, вони всі на третьому ладу опиняються. Насправді це не дуже зручна аплікатура, і я вам чесно скажу, я сам її не люблю і частіше використовую таку аплікатуру, ви могли бачити її у відео на каналі, але для початківців вона навряд чи підійде, тому я думаю, що все-таки ця аплікатура вам краще підійде. Далі ми відпочиваємо на акорді мі мажор, і потім іде цікавий хід з чотирьох акордів: ля мінор, соль мажор, до мажор і ля септ, який ми вже з вами грали, або ля мажор, якщо ви будете грати це на рівні тризвуків. І в цьому місці давайте ми трохи зупинимось і розберемось докладніше, що робити, якщо ці акорди з баре у вас не виходять. Е, акорд фа мажор, і ви знаєте, якщо ви дивилися відео з попереднього курсу, що його можна замінити ось такою е, спрощеною аплікатурою акорда F, акорда фа мажор, в якій вам не потрібно грати баре, а замість цього вказівний палець стає на другу струну, і таким чином ми отримуємо спрощену аплікатуру. Але проблемка в тому, що в цій аплікатурі у вас не повинні звучати шоста та перша струни. Шосту струну, як ви бачите, я глушу великим пальцем, але це не у всіх початківців виходить, тому що у вас може бути класична гітара з широким грифом, або він просто може не дотягуватись до шостої струни. Тому, якщо у вас не виходить її глушити, то постарайтеся просто в правій руці зіграти по тонкіших струнах. Цього буде достатньо, щоб у вас зазвучав акорд. А вказівний палець буде у вас глушити першу струну, і насправді тут нічого складного немає. Її, мені здається, простіше приглушити, ніж залишити відкритою. Але якщо у вас все-таки проб'ється перша струна, то нічого страшного, цей акорд нам пісню не зіпсує. З приводу наступного акорда сі бемоль мажора. Як його можна спростити?
Ми можемо зробити взагалі хід конем і зіграти замість цього акорда акорд ре мінор. В контексті він, в принципі, підходить під мелодію, просто на його фоні вона буде звучати трохи по-іншому. Послухайте, як це звучить. А мало б звучати. Тобто, як бачите, і так, і так мелодія не конфліктує з акордами, але все-таки так звучить характерніше і ближче до оригіналу. Тому давайте спробуємо спростити цей акорд. Насправді, ви повинні знати, що акорд складається з трьох звуків, і, в принципі, трьох струн нам буде достатньо для того, щоб зазвучав тризвук. Тому ми можемо з вами взяти акорд ля мажор, але взяти його так, щоб вказівний палець у нас звільнився, тобто вказівний не грає, середній, безіменний і мізинець стають на другу, третю, четверту струни. І ви можете зсунути ці три ноти на третій лад, і, в принципі, у вас буде звучати акорд сі бемоль мажор. Але, знову ж таки, тут проблема з глушінням струн, які не повинні звучати. І якраз тут на допомогу нам приходить вказівний палець, який буде до них торкатись. І таким чином у вас буде звучати тільки те, що потрібно. Тобто ви можете відпрацювати таку зміну. Фа спрощений, сі бемоль спрощений. Ну а потім з часом, коли у вас з'явиться розтяжка в пальцях, ви зможете дотягнутися і до п'ятої струни, до першого лада. В ідеалі тут ще потрібно затиснути вказівним пальцем першу струну. Але, як ми знаємо, нам достатньо і тих струн, які у нас притиснуті, тобто можна її просто приглушити. Далі після цих двох акордів у нас іде акорд мі мажор. Тут, як я вже сказав, ми відпочиваємо, а далі у нас чотири акорди на два такти. Тобто нам потрібно зіграти шістку так, щоб ми за одну шістку змогли зіграти два акорди. Я називаю це розділеною шісткою, тобто на перші два удари ми граємо перший акорд, а на наступні удари ми граємо другий акорд. Звучить це так. Низ, низ, верх, верх, низ, верх, низ, низ, верх, верх, низ, верх. Але якщо це для вас буде заскладно, то тут можна спростити трохи акомпанемент і зіграти тільки два акорда. Ля мінор і ля септ. В контексті це буде звучати так.
Далі ми повторюємо весь приспів за тим виключенням, що в кінці у нас все закінчується на акорді ля мінор, який ми граємо один такт, а потім просто вішаємо. Звучатиме це так. Ну, а далі у нас повторюється куплет і повторюється приспів. В кінці приспіва можна зіграти впізнаваний хід, який звучить так. Грається він дуже просто. На третій струні ми граємо другий лад і відкриту, на четвертій другий лад відкрита, і на п'ятій струні третій лад відкрита. В контексті це звучатиме так. Грати цей хід чи не грати ви обираєте самі, так само який з цих акордів використовувати, чи трохи посидіти і навчитися ставити їх повні аплікатури, чи е, зупинитися поки що на спрощених. В кінці кінців ви е, робите свій власний кавер, у кожного він буде свій. Моя задача просто дати вам кілька варіантів, а ви обирайте той, який вам підходить по складності. Ну і для тих, хто хоче навчитися грати і співати цю пісню, я хочу дати кілька порад. Я пам'ятаю, як я вчився на гітарі, тому що це було уже у свідомому віці, і е, я дуже довго не міг перебороти гру шісткою і одночасний спів, тому що мій спів, е, де був теж свій ритм, постійно збивав мою шістку, і я ніяк не міг це діло синхронізувати. І цікава штука, що я пам'ятаю, що ця проблема була, а от як вона вирішилась, пам'ятаю погано, тому швидше за все вирішилась вона сама собою поступово. А, я точно пам'ятаю, що в якийсь момент я пробував грати дуже повільно, щоб я встиг зрозуміти, який же ж у мене наступний удар по струнах вниз чи вгору, і намагався під це співати. Допомогло це чи не допомогло, мені важко сказати, але мені здається, що простіше спочатку навчитися грати лише акомпанемент до цієї пісні, але, але з кавером або е, прям під оригінальний трек Івасюка. Ви можете увімкнути його, він у тій самій тональності, не потрібно ставити каподастер, переналаштовувати гітару. Просто спробуйте зіграти і не відволікатись на мелодію. А, і з часом ви зможете це діло синхронізувати разом з власним співом. А якщо вам не терпиться зіграти і заспівати цю пісню вже зараз, то тоді е, єдиний вихід – спростити акомпанемент до простого ритмічного малюнку. Це може бути просто чотири удари вниз. Можна почати з такого. Червона Руту не шукай вечорами. А потім з часом, я думаю, у вас з'явиться і шістка. Червону руту не шукай вечорами. Так що поступово наберіться терпіння, і якщо у вас щось не виходить одразу, обов'язково вийде, якщо ви будете докладати зусиль. Перший урок на цьому закінчимо і до наступних уроків.